Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні налисники з кисломолочним сиром і родзинками. За цим рецептом налисники виходять неймовірно смачні. Хочу побажати всім чистого, мирного неба, миру нашій рідній Україні. Для приготування млинців нам потрібно взяти 3 яйця, 170 грамів борошна, 250 мл води, 250 мл молока, 50 мл олії, 2 столових ложки цукру, 1/4 чайна ложка солі, при бажанні ванільний цукор. У мисці збиваю виделкою 3 яйця, додаю 2 столових ложки цукру, 1/4 чайну ложку солі. Все гарно розмішуємо і додаємо 125 мл води. Ретельно перемішуємо і додаємо все борошно. Все змішуємо до однорідності. Додаємо другу частину води. Помішуємо і додаємо молоко. При кінці додаємо 50 мл олії без запаху. І ще раз все перемішуємо. Тісто відставляємо на 20 хвилин в бік. Нагріваємо пательню, змащуємо олією і наливаємо тісто. Розрівнюємо і ставимо, щоб смажилось. Коли млинець поміняв колір, виступили бульки, його треба перевертати. Перевертаємо млинець і смажимо млинець з другої сторони теж до золотистого кольору. Млинець готовий, забираємо його на дошку. Повторяю, наливаю на пательню черпак тіста, розрівнюємо його і ставимо на газ. Смажимо до золотистого кольору. Зверху млинець поміняв колір. Перевертаємо його на другу сторону і теж смажимо до золотистого кольору. І так смажимо всі млинці. Пательня у нас велика, діаметром 28 см. Змащуємо пательню тільки за першим млинцем. Ми спекли 12 млинців, але 2 млинці ми вже з'їли. Ви тільки подивіться, які гарні тоненькі млинці у нас получились. Розрізаємо млинці навпіл, тобто на 4 частини.
На такий шматочок налисника будемо накладати начинку і загортати. Родзинки 150 грамів заливаємо окропом і залишаємо на 15 хвилин. Тоді зціджуємо. Начинка. У миску беремо 600 грамів кисломолочного сиру. Додаємо 2 столових ложки цукру і ванільного цукру. Також пучку солі. Родзинки зцідили і просушили за допомогою паперового рушника і всипаємо до начинки. Лопаткою перемішуємо і додаємо одне ціле яйце. Знову ретельно перемішуємо, і начинка готова. Це дійсно дуже смачна начинка. Беремо форму для випікання і змащуємо вершковим маслом боки і дно. Млинці готові, начинка готова. Будемо зараз закручувати наші налисники. Беремо млинець, кладемо його на дошку. Накладаємо 1 столову ложку начинки, загортаємо з лівої сторони, тоді з правої сторони. Ще покажу. Загортаю з лівої сторони, а тоді з правої сторони і закручуємо. Закручуємо такий невеличкий налисник і ложимо в форму. Повторяю, кладемо млинець на дошку, наложуємо столову ложку начинку, загортаємо з лівої сторони, з правої, а тоді скручуємо. Отакий у нас маленький гарний налисник получився і викладаємо у форму. А щоб було скоріше, викладаємо на дошку 5 млинців. Накладаємо по столовій ложці начинки. Скручуємо налисник, ви тільки подивіться, який він гарний. І кладемо його у форму. І так скручуємо всі млинці. Закрутили 40 млинців, виклали у форму. По версі млинців викладаємо 20 грамів вершкового масла. Зверху млинці вершкове масло виклали, підготовили млинці, а зараз накриваємо млинці фольгою. Нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо 10-15 хвилин. Пройшло 15 хвилин, відкриваємо фольгу і залишаємо ще на 5 хвилин, щоб появився гарний колір. Пройшло 5 хвилин, викладаємо налисники у миску, а посередині ставимо сметану. Ну які ж налисники без сметани? А зараз будемо куштувати. Вмочаємо налисник у сметану. Дорогі друзі, я не можу вам передати, це неймовірно смачно. Це дуже вдалий рецепт.
Я раджу приготувати такі смачні налисники найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається. А з вами була Валентина.